День перемоги прийде так раптово, як ми Ліман брали, як ми нам сказали: "Хлопці, все, Ліман наш".
Немає ніякого значення, який буде день. Значення має, що ми переможемо, і в цей день буде найкращий день.
Думаю, буде вечір.
Мені здається, що під ранок буде дощ, а потім вийде сонце.
Погода буде сонячна, яскрава, квітів багато буде, буде багато щасливих людей. І пройдемося Донецьком, Луганськом.
Чесно кажучи, я думаю, що це буде і хмари буде, і буде сонце.
Буду, наприклад, там, заправляти генератори або ще щось, і тут прийде команда, що збираємо речі, війна закінчилася.
Хотілося, щоб це була неділя, напевно, неділя. І ми всі разом зібрались і могли тільки насолоджуватись цим днем.
Я думаю, буде сонце. Вже яблуні виростуть, як кажуть, яблучко буде. Ну, це буде вже скоро, дуже скоро. Ще чуть-чуть.